Всім привіт! Якщо ви любите готувати, їсти, фотографувати і хочете на цьому всьому також підзаробити на фотостоках, то це відео для вас. Я вам хочу показати ідею, як об'єднати любов до готування і любов до їжі з заробітком на фотостоках. От я запланувала приготувати для сім'ї лаваші з різними начинками. Так, і думаю, це от поєднати з фотостоками. Думаю, пофотографувати на фотостоки як готову страву, так і інгредієнти. Готову страву ми потім з чоловіком смачненько з'їмо. І інгредієнти я також пофотографую на стоки. Зараз я займаюся тим, що я готуюся до зйомки на стоки. По рецепту у мене виходить десь сім інгредієнтів. От, і зараз покажу, як я готуюся. Дивіться, тут от на шаттерстокі в полі пошуку я ввела слово піта, ну це лаваш. А, ось, і в пошуку ось видали різні мені лаваші. Зараз я буду зберігати фотографії, е, які як ідея мені сподобалися, і які як ідея я буду повторювати, але буду повторювати вже е, в своєму виконанні по-своєму. Тобто е, я не буду, ну, як, повністю здирати фотографію, повністю її копіювати, я буду робити щось своє. Ось дивіться, в рецепті в мене шість, да більше, більше шести інгредієнтів. Зараз я ввела слово лаваш, піта, і буду шукати корисні для себе фотографії. Ось, наприклад, ось цю фотографію я могла би повторити, так? Але ж я повторююсь, я не, не буду повністю повторювати, копіювати фотографію, я буду щось робити своє. Так, така фотографія мені також буде корисна. Так, і подивлюся, що ще є. Це я зараз беру фотографії для окремих інгредієнтів свого лаваша. Так, на іншій сторінці зараз подивлюся.
Ця страва, що я збираюся готувати, називається як лаваш, так і рулети з лаваша. Ну, тобто можна називати її по-різному. Так, ну, в принципі, тут одне й те саме йде. Давайте, давайте ще третю сторінку продивимося. Так. Ну, тут уже готові страви. Я хочу просто знайти фотографію окремо лаваша, в якій я буду е, інгредієнти завертати. Не на білому фоні фотографію знайти, а як на якомусь, наприклад, темному. Але тут, тут, тут уже йдуть готові страви. Можливо, я просто сама тоді зроблю е, фотографію на якомусь темному фоні. Так, е, і ще хочу сказати, що е, як перекладається лаваш. Я от користуюся Google-перекладачем, ввожу тут просто українською лаваш, воно перекладає як піта, але є ще е, інші варіанти перекладу. Якщо нажати лівою кнопкою миші, то тут є піта бред, наприклад. Давайте виберемо його і подивимося, які результати е, дасть пошук на Шаттерстоці. Так, копіювати. Так. Ось як варіант, можна ще ось так лаваш сам сфотографувати, так. Або ось. Бачите, трошки інші, інші результати.
Так. Давайте ще одну сторінку проглянемо. Ну, ось цікаво, лаваші викладені. Так. Ну, в принципі, прикладів мені вже достатньо. Зараз я ці фотографії, що навибирала, буду зберігати в окрему папочку. А, так я робитиму з кожним інгредієнтом по моєму рецепту. Там ще є помідори, сир, різні спеції. Так? І таким чином я пофотографую за цю велику зйомку, зроблю багато фотографій, пофотографую окре... і інгредієнти окремо, і в цілому е, готову вже страву. І так, таким чином я планую поєднати приємне з корисним. Е, якщо вам було відео корисним, будь ласка, поставте мені лайк. Е, дякую також за підписку. До скорих зустрічей!